Іграшкові шахеди і бомби. Такі товари для дітлахів стали продавати в українських інтернет-магазинах. Відповідні фото одразу набули розголосу у соцмережах. Мовляв, чи замислюються батьки про наслідки такого подарунка своєму малюкові? І чи доречно купувати іграшкові шахеди, коли над головами літають справжні смертоносні? Дитячі психологи надали відповіді. Слухала їх Олена Логінова.
Що в нас тут є? Твої танчики? Які твої улюблені танчики?
Улюблений це осе, осе і ось це.
Десятирічний Кирило демонструє свою колекцію іграшкових танків. У нього їх вже кілька сотень, розповідає мати Олена. І це лише невеличка частина, яку вони встигли забрати із дому, коли торік під обстрілами евакуювалися з Харкова на Прикарпаття.
Ми старалися його оберігати від війни, але він почав проявляти інтерес до танків. Йому не було цікаво жодні інші іграшки. І на всі свята, що дарувати, танки. І повірте,
У мене навіть гра була про танки.
Завдяки іграшковим танкам, каже Олена, син навіть став менше боятися справжніх. А от чого б жінка ніколи не купила синові, так це іграшкової зброї.
ми не купляємо автомати. Но зброя для дитини, для мене це табу. Тому що, по-перше, це і зброя, це вбивати когось.
І якщо Олена ставиться до вибору іграшок дитини уважно і обов'язково пояснює синові їхнє призначення, то так відбувається не завжди. Чи можуть іграшки на військову тематику, які ми даємо нашим дітям зараз в умовах війни, бути небезпечними? І чим це загрожує? Останнім часом поряд зі звичними мілітарі-іграшками в інтернет-крамницях почали з'являтися досить дивні варіанти, які насторожують. Приміром, дитячі іграшки у вигляді шахеду. Як вам така ідея? Ось давайте подивимося. Заходимо в інтернет і бачимо піньята дрон камікадзе «Шахед». Тут серед інших дитячих піньят іграшкових знаходимо піньята дрон камікадзе 1000 гривень. Дитина має розбити молоточком такий іграшковий дрон, і з нього висипляться цукерки. Здавалося б, ну що тут такого? Але погодьтеся, в країні, в якій іде повномасштабна війна, діти мають розуміти, що дрони і бомби – це не іграшки.
Нам треба розуміти, що деякі іграшки повинні в умовах війни бути підібрані дуже обережно, тому що те, що було до війни, ті танки, ракети, які були використані дітьми, вибачте, то це стало зараз загрозою, і діти не можуть в повній мірі відчувати той рівень загрози.
У мережі інтернет ми знаходимо не тільки іграшкові шахеди. Тут ось і бомби у вигляді піньятів із сюрпризами всередині, також дитячі подушки, ніби безпілотники, міномети, які реально імітують стрільбу. І це ще не повний список.
І перш ніж проаналізувати ситуацію з психологами і фахівцями, прямуємо в один з найбільших дитячих магазинів Києва. Перевіримо, чи продаються у них такі неоднозначні товари. Нас зустрічає Марина, директорка дитячого магазину. З нею розглядаємо асортимент. Жінка каже, іграшки на військову тематику справді мають неабиякий попит.
Запит з'явився на автомобілі, на техніку підрозділів. Да. У нас є серія, наприклад, таких машин, де є і рятувальні служби, і служби ДСНС, да, і служби розвідки.
Також тут багато різноманітних конструкторів на військову тематику, які дитина може зібрати. А от шахедів піньят чи іграшкових бомб із цукерками всередині ми тут не побачили. Марина пояснює, продаж дитячих іграшок мілітарі спрямування в Україні під контролем. І потрапляють на полиці такі товари тільки тоді, коли мають всі дозволи.
Іграшки повинні пройти певний шлях від виробництва, тобто виробник повинен узгодити всі деталі такої іграшки, а потім вона повинна пройти сертифікацію, і тільки після цього вона може попасти на полиці в магазин.
Тож які іграшки можна купувати дітям, а які ні? Психологи пояснюють, діти завжди грали у так звані війнушки, і це нормально навіть в сучасних реаліях, бо малечі необхідно програвати всі ці події, які вона бачить і чує.
Через ігри з іграшками на військову тематику вона може зрозуміти, ну, як це працює, які правила безпеки, як діяти в тих чи інших ситуаціях, прожити цей досвід, негативний, травматичний досвід. Це все шалений стрес, це все є страх, і дитина це все переживає. Їй треба конструктивні виходи цієї емоції.
Адже діти все розуміють буквально і можуть сприйняти шахед із цукерками всередині як цілком безпечну, солодку забаву. Тож продаж таких товарів викликає сумніви.
Тому треба бути дуже з цього приводу пильним і краще б це заборонити на час війни, так як у нас заборонені феєрверки, поки триває війна.
Про небезпеку певного роду дитячих іграшок наголошують і в ДСНС, які регулярно проводять роз'яснювальну роботу з дітьми в навчальних закладах. Окрім іграшок, кажуть, є ще й сувеніри у вигляді, приміром, гранат, які можуть придбати собі дорослі та дати погратися дітям.
Обмежити давати дітям, наприклад, ті іграшки, які своїм виглядом нагадують вибухонебезпечні предмети. Ну, наприклад, якісь там сувенірні гранати чи патрони і так далі. Чому? Тому що дитина може знайти вибухонебезпечний предмет і, скажімо так, чисто психологічно подумати, що це є просто іграшка. Це може призвести до травмування або навіть до загибелі. Тому я б радив батькам все-таки звернути увагу на те, які іграшки вони купляють своїм дітям, І, ну, все-таки не рекомендувати от, дарувати те або
Крім цього, фахівці наголошують, зараз під час війни потрібно ще й навчати дітей у жодному разі не брати до рук чужих загублених іграшок. І взагалі, саме батьки мають пояснювати властивості тих чи інших предметів, і що є справжньою іграшкою, а що ні. Олена Логінова, Жанна Дучак, Олександр Кругліков, Зіновій Автонас. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.